Ком у горлі? Та ні, це просто ті всі розмови, які ти не провів, сльози, які не пішли, крик, який так і не вийшов. Нічого страшного. Організм просто вирішив складувати невисловлене в районі трахеї. Всім привіт! Мене звати Саша, я дипломований психолог зі ступенем магістра, майбутній психотерапевт, і сьогодні я розкажу про відчуття, коли у нашому горлі застрягла твердо зліплена сніжка. Ком у горлі – це зовсім не те, що можна придумати. Це твоє тіло, яке більше не хоче і не може мовчати. Ком у горлі – це не метафора, а стан, який прямо показує нам, що щось не так і все насправді погано. Тому що ти знову нічого не відповів, не сказав, знову проковтнув, знову подавив, знову змовчав, коли хотів кричати, рвати, йти, або хоча б чесно сказати: мені боляче, мені образливо, мені погано. І хто його знає, чому ти знову не вибрав проявити свої почуття. Вибрав ввічливість замість конфлікту, роль хорошого чоловіка, жінки або дитини, чи просто не знайшов слів. І ось тепер не можеш їх знайти буквально, тому що горло – це про вираження, про голос, про кордони, про «я є». І якщо ти систематично відмовляєш собі в праві звучати, твій голос йде в соматику. Одного разу до мене прийшла дівчина. Вона дозволила розповісти про свій кейс, тому я ділюсь цим з вами. На вигляд дуже зібрана. Все за планом, все під контролем, навіть сльози суворо за розкладом. У кінці сесії усмішка, як у співробітника місяця, мова, як у TED-спікера, і тільки тіло видавало, сидить ніби всередині ураган, а на обличчі прилічність і, ну, я ж не скаржусь, просто обговорюю. Ми з нею довго копалися в одній, здавалося б, банальній речі. Чому вона не може сказати «мені погано» просто так, без претензії, без дисертації, без півгодини виправдань. Кожного разу, коли наближалася до вразливості, вмикався якийсь внутрішній антикризовий піар-відділ. Я просто втомилась, це вигорання, просто день важкий, ну це ж буває у всіх. І в якийсь момент вона сказала: якщо я скажу, що мені погано, То боюсь почути, що нікому до цього нема ніякого діла, а я не хочу знову відчувати себе непотрібною. Тоді я попросила сказати це мені, а вона у відповідь: ти мені співчуваєш, але я не впевнена, що щиро, бо я тобі за це плачу. Розумієте? Навіть мені, навіть психологу, за прийом до якого вона платить. Її дитинство було побудоване на формулі: не заважай, не відчувай, не навантажуй. Мамі і так важко. І тепер будь-яке почуття як токсичний актив. Якщо проявила, тепер усім незручно. Ми працювали з цим довго, повільно, без тиску. Навчилися просто мовчати, коли погано, не пояснювати, не згладжувати. Іноді просто кивати, коли питаєш, тобі зараз боляче? І не говорити «та ні, все вже нормально». Зараз вона може сказати «мені погано посеред дня, без жарту, без лапок, без смайлика. Просто мені погано», і не відчувати за це провину. І знаєш, що в цьому більше особистої революції, ніж в будь-якому іншому успіху. Саме тому лікарі часто не знаходять органічної причини, тому що фізично з гортанню може бути все ок, але всередині нібито хаос. Проковтнуті емоції, спресовані стани, стримані істерики, несказані слова. Все це комкується в тілі, як старі листи в ящику, які ніколи не надсилали. Це не просто стрес, це форма внутрішнього цензора, система самоцензури, система не висловлюйся, не груби, не заважай, не відчувай. І ось вже горло як пробка пляшці з газом. Жме, але не виходить, і чим більше ти це ігноруєш, тим сильніше цей зажим. Психіка тримає оборону, а тіло стає полем для бою. Причини, які часто лежать під цим, це подавлений біль, злість або страх, які не можна було виражати. Або довгий досвід адаптації і зручності за рахунок себе, неможливість поставити кордон словами, і він стає тоді твоїм тілом. Внутрішній конфлікт між «треба мовчати» і «хочеться кричати». І так, іноді це симптом тривожного розладу або наслідки хронічної втоми, коли ти не можеш навіть проживати, тільки функціонувати. Але найчастіше це ти, справжній, якого давно ніхто не слухає, в тому числі ти сам. Тому, якщо у тебе ком у горлі, не поспішай за таблетками. Краще сядь і чесно запитай себе, Про що я не можу поговорити, кому я не сказав, де я знову проковтнув своє «ні». І відповідь прийде або вийде через голос, сльози, крик, мовчання, через правду. А якщо не виходить, приходь до мене, разом розжуємо. Проковтнути назад не дамо.